Сьогодні хочу показати вам, як я заготовляю часникові стрілки на зиму. А для початку я їх збираю, потім гарно промиваю і ріжу на частини. Відрізаю суцвіття, від суцвіття відрізаю кінчик, а кінчик викидаю, суцвіття беру, стебло ріжу на декілька частин і кладу їх в миску. Перша заготовка – це бутони. Я перекладаю просто в пакет і кладу в морозилку, потім достаю, коли роблю консервацію огірків. Додаю, дуже класно виходить, дуже класний смак. Друга заготовка – це перекручені часникові стрілки, розкладаю по пакетам, роблю шпажкою такі ямки, бороздочки, заморожую і потім дуже зручно їх розламувати і додаю до перших страв та різних рагу. Для третьої заготовки мені потрібно буде натерти цибулю на мілку терку. Я використала дві великі цибулини, порізати дрібно кріп і поєднати нарізані часникові стрілки, кріп, цибулю, туди додати 600 грамів солі, це на таку кількість зелені, все ретельно перемішати і, в принципі, вже можливо цю заготовку викладати в пакети і заморожувати. Але я її буду сушити у дегідраторі, а ви можете сушити в духовці. Сушу я при температурі 60 градусів, залишаю на ніч. Потім подрібнити її будь-яким зручним для вас способом, я її буду дрібнити блендером. Пересипаю її в герметичну ємність, і наша часникова сіль готова. Додаю її до овочевих салатів. Дуже смачно, рекомендую. Готуйте з задоволенням.